Сьогодні у випуску. На вулиці дощ, а в оселі облітає стеля та зникає світло. Хто вирішить проблему із протіканням даху?
Я кажу: майстер, скільки ви даєте гарантії? 30 років. Не пройшло до першого дощу гарного, все потекло.
Патрульні поліцейські у маленьких містах, селищах та селах. У Львові відбулося урочисте представлення обласних копів.
Нова поліція у дії. Відтепер копи з'являться і у маленьких селищах та містечках області.
Тихий аукціон. Музейники вперше вирішили задіяти дитячі малюнки у благочинності.
Кожного року у нас досить велика кількість бажаючих прийняти участь у конкурсі. Цьогоріч було 258 учасників.
Вечір добрий, підсумовуємо день, що минає, четвер, 11 лютого. Щойно на вулиці дощ, у їхній квартирі облітає стеля та зникає світло. На гарячу лінію новин звернулись мешканці з вулиці Дзиндри. У їхньому будинку протікає дах, вода потрапляє до лічильника, спричинивши коротке замикання. На стелі рясніють плями, які згодом падають додолу. Детальніше розкажуть наші журналісти.
Пані Мирослава разом із чоловіком живе в цій квартирі уже понад 30 років. Каже, дах у будинку дірявий, а тому на початку вересня взялись вирішувати цю проблему. Звернулись до керівництва кооперативу, однак там звично відповіли, що коштів немає. Тоді жителі п'ятого поверху самі знайшли майстра і заплатили за ремонт.
Я кажу: майстер, скільки ви даєте гарантії? 30 років. Не пройшло до першого дощу гарного, все потекло ще гірше, ніж до ремонту.
Тепер же нарікають на керівників будинку. Ті ж, у свою чергу, переконують, що ніколи не відмовляли жителям у проханні допомогти. Пенсіонерам пропонували кваліфікованих майстрів, однак ті відмовились, мовляв, дуже дорого.
Система розрахунків іде таким чином. Мешканці п'ятих поверхів, вони оплачують ремонтні роботи, які повністю кооператив компенсує мешканцям у квартплаті. Ми знімаємо квартплату.
Виправляти недоліки мав би майстер, якого вибрали самі жителі будинку, резонно запевняє керівник кооперативу. Однак халтурник не бере слухавку, скаржаться потерпілі. Тож сподіваються, що проблему вирішити допоможуть в їхньому таки кооперативі. Ольга Тимуляк, Сергій Медведєв. Новини.
Частина тротуару на Сихові провалилась. Двометрова яма утворилась сьогодні вночі на вулиці Сихівська біля будинку під номером 12 поблизу місцевого ринку. Працівники Львівводоканалу обгородили місце, де обвалився ґрунт. Майстри кажуть, провал стався через прорив трубопроводу. Причиною цього називають погодні умови, за яких стара чавунна труба не витримала температурних перепадів. На ділянці розриву працівники Львівводоканалу встановили захисний хомут.
Відпустили зараз морози, от, йде рух землі, і земля відповідно піднімається, опускається, якщо мороз йде. От і переламало трубу 250-ку, чугунна труба.
У маленьких містах, селищах та селах Львівщини з'являться патрульні поліцейські. Сьогодні відбулося урочисте представлення обласних копів. До слова, така система вже працює і на Київщині. Розлогіше у сюжеті.
Майже 600 обласних копів вже сьогодні візьмуться за виконання своїх обов'язків – патрулювання на дорогах та забезпечення правопорядку на Львівщині. Особисто привітати із стартом роботи груп швидкого реагування приїхала й глава Національної поліції. Вона впевнена, нові патрульні України виправдають кредит довіри населення.
Вот эти группы быстрого реагирования.
Ось ці групи швидкого реагування будуть виїжджати на місце і працюватимуть у 7 районних центрах. Надіюся, що на виклик у місті вони приїжджатимуть до 7 хвилин, а в селах за 20 або ж півгодини.
По суті, це колишні міліціанти. Переатестація для них ще попереду. Однак вже сьогодні ці копи вирізняються з-поміж інших готовністю вчитися, ставленням до справи і, що головне, турботою про мешканців Львівщини.
Ми сподіваємося, що все буде добре і люди будуть нам довіряти.
Якщо держава буде приймати законодавство, яке вона буде, таке, яке існує в Європі, я думаю, що хлопці не підведуть.
Із нового у нових патрульних автівки. На дизелі економні й годяться для наших розбитих доріг.
Автомобіль Renault Dokker обладнаний спеціальною кліткою, яка для перевезення затриманих, якщо буде необхідність. Є у нас всі необхідні засоби. Автомобіль новий, дизельний.
Будемо патрулювати безпосередньо Кам'янко-Бузький район. В нашу безпосередню діяльність буде входити це всі виклики наші, які будуть поступати і сімейні, враховуючи, і порушення правил дорожнього руху України.
Експериментально групи швидкого реагування ще з літа працювали на Самбірщині. Проект визнали вдалим, тож тепер впроваджують по всій Україні. Львівщина стала другою областю.
Працювати вони будуть у всіх районах Львівської області. Відповідно, від 2 до 4 екіпажів у кожному районі, в залежності від соціального статусу району, населення, криміногенної ситуації в районі, в місті.
Одразу після урочистостей замість святкування полісмени роз'їхалися у райони на перше своє патрулювання. Ольга Матейчик та Назар Петуляк. Новини.
Львів отримав бюджет розвитку. Цьогоріч місто матиме понад 1 мільярд 600 мільйонів гривень. Таку суму сьогодні затвердили депутати Львівської міської ради. Значну частину коштів передбачено на благоустрій, ремонти дахів, тротуарів та доріг. Зауважу, деякі депутати закликали не голосувати сьогодні за бюджет розвитку Львова. На їхню думку, документ належно не оприлюднили і не обговорили. Однак більшість таки взяла гору. Докладніше про сесійний день у ратуші Ірина Качмарик.
Як ніколи збалансований, так у ратуші назвали бюджет розвитку міста. Цього року на потреби Львова передбачили понад 1 мільярд 600 мільйонів гривень.
В цьому році ми виділяємо на культуру і на заходи, і на об'єкти спортивного і фізкультурного призначення у 5 разів більше, ніж це виділялося в минулі роки. Другий рік поспіль виділяється значна сума коштів на придбання обладнання для медичних установ. Збільшилися видатки для відкриття додаткових груп в дитячих дошкільних закладах. Виділилися кошти для придбання автотранспорту і електротранспорту. І, звичайно, є ті речі, які передбачаються на покращення екологічної ситуації у місті Львові.
Пріоритетними напрямками видатків цього року стануть громадський транспорт, інфраструктура, будівництво та ремонт доріг, благоустрій, культура та охорона культурної спадщини.
З завтрашнього дня починаємо старт, тому що треба провести максимально прозоро всі тендерні процедури, визначити переможців, приступити до виконання робіт і потім запрошую всіх долучатися до контролю за виконанням робіт, тому що об'єми дуже великі.
Із таким розподілом не погоджувалися представники кількох фракцій. «Свобода» та Українська Галицька партія мають іншу візію розвитку міста.
Він є надутий, цей бюджет розвитку реально, тому що стільки надходжень не буде. І видатки, які там передбачені, велика частина з них просто маразматична.
Коли можна, наприклад, було залишати бруківку і не ставити ці залізобетонні дорогі плити, також не закупляти нову бруківку на хідники, та можна було обійтися старими матеріалами, якщо це критично цю вулицю робити. А за зекономлені кошти ми могли би зробити бодай один поверх в лікарні.
Натомість фракція об'єднання «Самопоміч» висловила подяку львівському бізнесу за активну працю, адже бюджету у понад 1,5 мільярда гривень у Львові не було давно.
Це ті гроші, які заробляються в місті Львові. Наскільки бюджет збалансований? Бюджет, видаткова частина відповідає дохідній. Чи задоволені всі? Звичайно, ні, тому що грошей завжди бракує.
Також у бюджеті розвитку передбачено кошти на капітальний ремонт площі Митної, реставрацію синагоги «Золота Роза», статуї «Ощадність» на даху Львівського музею етнографії та реставрацію фасадів будівлі театру імені Марії Заньковецької. Заплановане впорядкування парків Знесіння, Високий замок та Залізна вода. Ірина Качмарик, Юрій Матьора. Новини.
Їхати, йти пішки чи сидіти вдома. Для пенсіонерів така дилема стала реальністю після того, як перевізники заявили, що не будуть безкоштовно возити певні групи пільговиків. І хоча в управлінні транспорту запевняють, що у перемовинах із перевізниками досягнуто консенсусу, від початку тижня із скаргами на гарячу лінію самопомочі звернулися більше ніж півсотні львів'ян. Зважаючи на ситуацію, сьогодні на сесії Львівської міської ради депутати від фракції «Самооб'єднання «Самопоміч» зачитали звернення, адресоване Верховній Раді та уряду України з вимогою передбачити у державному бюджеті кошти на виплату компенсацій за пільгові перевезення.
Щорічною гарантією виконання державного обов'язку перед громадянами, яким надано право на пільговий проїзд, була субвенція місцевим бюджетам з державного бюджету, яка, однак, покривала лише 50% реальної потреби перевізників та часто надходила несвоєчасно. Проте Закон України про державний бюджет України на 2016 рік взагалі не передбачив виділення цієї субвенції. Соціальна напруга все більше зростає, тому зволікання з вирішенням цього питання призводить щонайменше до погіршення якості, безпеки і послуг перевезення, а також до безпідставного завищення цін.
Нагадаю, Львівська міська рада погодилася цьогоріч компенсувати перевізникам суму у розмірі 10 мільйонів гривень, а обласна, у свою чергу, 15 мільйонів гривень. Однак перевізники твердять, що цих коштів їм забракне. Це лише частина випуску. Далі дізнаєтесь, як оновлюватимуть ліси на Львівщині, для чого волонтери збирають україномовні книги та новини спорту. Залишайтесь з нами. Більше 3000 гектарів лісових культур планують висадити цьогоріч на Львівщині, звітують в обласному управлінні лісового та мисливського господарства. Половину визначеної площі лісівники хочуть засадити штучним способом. Ми побували у Львівському селекційно-насіннєвому центрі. Там унікальним для України способом заготовляють насіння для подальшого висадження у лісі.
До цього цеху привозять шишки з усієї Львівщини, здебільшого ялини, модрини та сосни. Тривалий етап сушки, далі у великому барабані, що обертається у заданому режимі, вилучається насіння. Таким чином, селекційно-насіннєвий центр минулоріч зібрав 7 тонн насіння.
Коли насіння тут перероблене, у нас є холодильні камери. Ми насіння це туди поміщаємо для зберігання короткотермінового і довготермінового. І при потеплінні, коли вже приходить весна, коли приходить період посівів, підприємства забирають це насіння і висівають в себе. На своїх лісових розсадниках, в теплицях.
Садитимуть дерева відповідно до типу лісів. На рівнинах сосну, в гірських районах, де багаті ґрунти, науковці рекомендують садити бук, смереку, модрину та ялицю.
Є такі місця, де ми не можемо обійтися без штучного лісовідновлення, особливо в бідних лісорослинних умовах, сухих, на тих же ж піщаних і супіщаних землях, що немає природнього поновлення.
Загалом на Львівщині є 16 державних лісогосподарських підприємств. Минулоріч вони реалізували деревини на 200 мільйонів гривень. Виручення надійшло до бюджетів різних рівнів.
І вся деревина пропонується на внутрішній ринок для лісопереробних підприємств України. В першу чергу, звичайно, для Лісопереробників нашої області. Ми реалізуємо цю деревину на відповідних біржових аукціонах.
А от незаконні рубки в державних лісгоспах минулоріч сягнули 2000 метрів кубічних лісу.
93% всього обсягу виявлених незаконних рубок – це виявили працівники Державної лісової охорони. Лісопорушники притягнуті до відповідальності. Якщо вони добровільно відмовляються сплачувати відповідні збитки, то матеріали по цих справах направляються до правоохоронних органів, які проводять розслідування, і далі вже збитки стягуються у судовому порядку.
Простежити за вирубкою лісів можна на сайті обласного управління лісового та мисливського господарства. Ірина Кунанець, Анатолій Лопаченко. Новини.
У Львові триває освітній проект для молоді. Участь у ньому беруть студенти з чотирьох країн. Львів представляє Український католицький університет. Проект розрахований на рік, а організував його Інститут міжкультурної компетентності. Усе для того, аби дослідити подібності та відмінності серед молодих людей. Учасники – студенти з університетів Австрії, Східної Німеччини, Чеської Республіки та України. Між собою молодь досліджує психологію та психотерапію, історію, теорію культури, філософію мистецтва та журналістику.
Це повна імпровізація. Ми не керуємося якимись спеціальними планами і робимо наші дослідження, польові дослідження дуже інтуїтивно. І це дуже цікаво себе зрозуміти, як ти розумієш людей навколо, які ти одного разу ти проходиш по вулиці і не помічаєш людей, а сьогодні 2 дні ми працювали з людьми на вулиці, з молоддю, питали їх, дивилися, що в них в головах на поверхні, що їх турбує, про що вони думають і про що вони мріють.
Найцікавіше про цей проект це не ми, старі професори, які роблять цей проект, але молодь самі. І маємо молоді студентів з Львова і з ті три інші міста. І вони знайдуть питання, вони знайдуть теми і вони знайдуть результати. Для нас цікаво не різниці між країнами, але для нас цікаво, що є там спільного між ті різні люди.
Львів'ян закликають приносити україномовні книги. Волонтери збирають літературу, аби передати її до Чехії українській діаспорі. Львівські волонтери співпрацюють із кількома тутешніми фондами, які відсилають гуманітарну допомогу для потребуючих. Та нині вони просять і їм допомогти сформувати бібліотеку в українському домі у Чехії. Збір книг проводиться щонеділі біля пам'ятника Шевченка. Також літературу можна приносити і до центру волонтерства на вулиці Золотій, 17. Акція триватиме до кінця лютого.
Ми знали, що в них є проблема якраз з україномовними книжками, з навчанням дітей української мови, але якби вони цього прагнуть. І от виявили ініціативу фактично з нашої сторони, щоб зібрати для них книжок, заповнити їхню бібліотеку в українському домі, де б вони могли приходити, читати і вчитися.
Музей Івана Труша виставив на аукціон дитячі малюнки, аби допомогти родині загиблого в АТО добровольця Віктора Гурняка. Ці 18 робіт – це переможці конкурсу дитячого малюнка, який впродовж 6 років оголошують у музеї. Діти малювали на тему «Мандри Труша». Звично кращі роботи тривалий час експонують у музеї, однак цьогоріч музейники вперше вирішили задіяти їх у благочинності. Аукціон тихий, стартова ціна лота – 50 гривень. Придбати дитячі роботи можна до 22 лютого.
Кожного року у нас досить велика кількість бажаючих прийняти участь у конкурсі. Цьогоріч було 258 учасників, із них вибрані найкращі роботи. 21-го в неділю ми плануємо тут робити творчий вечір, на якому буде виступати пані Леся Шкап'як, акторка театру юного глядача. І я надіюсь, що ще під час цього концерту ми ще зможемо зібрати кошти на цей аукціон.
Віктор Гурняк служив в батальйоні «Айдар». Загинув більше року тому поблизу селища Сміле, коли під обстрілом вивозив поранених бійців. Вдома залишилась вдова та маленька донечка. Що ж, на цьому наш випуск добіг кінця. Пам'ятайте про наш інтернет-портал lviv.tv. Маєте власні новини, телефонуйте на номер гарячої лінії 242 09 27. Я з вами прощаюсь. Приємного вечора. Бережіть себе. Далі ще новини спорту.
Час новин спорту на ТРК «Львів». Добрий вечір. Менше місяця залишилось до проведення у Львові шахових поєдинків між Марічкою Музичук та Хоу Іфань. Боротьба за шахову корону – подія безсумнівно непересічна, тому за нею слідкуватиме шахова спільнота зі всього світу. Як наше місто готується до події, дивіться далі. Боротьба за шахову корону на 2016 рік вже не за горами. Матч обіцяє бути важким та цікавим. Спортсменки невпинно тренуються до одного з найважливіших поєдинків у своїй кар'єрі. Після минулорічної перемоги Марія піднялася з 10-ї на третю сходинку міжнародного рейтингу ФІДЕ. Її суперниця Хоу Іфань уже кілька років поспіль утримує першість списку.
Є позитивний момент в тому, що Марічка після виграшу чемпіонату світу, вона фактично дістала таку психологічний підтримуючий удар, і вона вискочила на зовсім інший рівень.
Андріан Михальчишин стверджує, що фавориткою є китаянка, однак їй буде нелегко, адже від лідерів очікують хороших результатів від початку поєдинків. Марічка Музичук може використати це на свою користь.
Спостерігав і коментував її попередні матчі. Вона в перших партіях проводить таку розвідувальну тактику, і вона не дуже виходить з активними планами. Тому в Марічки, напевно, був би шанс, що якщо б вона пішла би вперед з перших партій і добилася би навіть переваги в одне очко, тоді матч був би дуже позитивний для Марічки.
Організатори турніру стверджують, що очікували активнішої допомоги в підготовці на державному рівні від Федерації шахів України та адміністрації президента. Однак зараз про проведення шахового поєдинку Музичук і Фань більше переймається місцева влада, хоча подія важлива, безумовно, для всієї країни.
Проблеми організації таких масштабних подій завжди є. І в нас, вибачте, українська нація завжди запрягає коні в останній момент.
У першій половині березня, окрім боротьби за звання чемпіонки світу, у нашому місті принагідно відбудуться й інші шахові події. Фінал чемпіонату України до 20 років, відкритий оупен-турнір для дорослих тощо. Сюрприз очікуватиме і на депутатів Львівської міськради. У міськраді вже визначились із кошторисом змагань. Загальний обсяг фінансування найголовнішого шахового турніру – близько 6,5 мільйонів гривень. Сама ж Марія на підготовку до матчу за світову корону отримує майже півмільйона гривень. Програма здійснюється за рахунок коштів Міжнародної федерації шахів, державного, обласного та міського бюджетів. Також тішить вболівальників і старша сестра Марії Анна Музичук. Шахістка стала кращою серед жінок на одному з найпрестижніших світових шахових фестивалів у Гібралтарі. Стріянка набрала 7 очок із 10. У загальному заліку українка розділила місця з 9 по 23. Ватерполісти львівського «Динамо» відправляються у Польщу. У місті Лодзь підопічні Ігоря Зінкевича візьмуть участь у товариському міжнародному турнірі, який триватиме з 12 по 14 лютого. Завтра динамівці зіграють з господарями командою «Університет». У суботу львів'янам протистоятиме мінська команда. В останній день змагань підопічні Ігоря Зінкевича знову гратимуть проти білорусів та господарів. Цей турнір стане чудовою підготовкою до четвертого туру чемпіонату України, який стартує 3 березня у Києві.
Там проведемо 4 матчі за буквально 3 дні. Я думаю, що там десь щось награємо.
Будуть пробувати молодих гравців, а по приїзду з турніру, я думаю, день-два відпочинку і до роботи. Злість є, треба вигравати у слобожанців в Києві обов'язково.
І на сьогодні це всі спортивні новини. Вболівайте за ваші улюблені команди. Вони цього потребують. І нехай вам щастить.